Сергій Ковалець, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Ваш коментар після гри.
Е, Хороший матч сьогодні. Е, Ну, ми, як завжди, дякуємо Збройним силам України. Да, і е, День жалоби сьогодні також ми співчуття рідним, близьким, всім тим, хто загинув. Ну, а якщо говорити по грі, то знову ж хочеться подякувати працівникам стадіону, да, що сьогодні знову ж така погода, вболівальникам, які прийшли підтримати. Ну, як сама гра, звичайно, вона була така бойова. Грала з командою, яка знаходиться на першому місці, да, в нашій групі. Е, Тому, звичайно, хотілося виграти, але гравці віддали всі сили, емоції для того, щоб був позитивний результат.
Віталій, наскільки важко грати в таких погодних умовах?
Ну, погодні умови були важкі, але вони були для всіх футболістів рівні. В цій грі це на першому місці мало бути характер команди. І я думаю, що, ну, що гравці Поділля це показали. І там ще раз подякую нашим воїнам-героям, нашим вболівальникам, які прийшли нас підтримати, нашим ультрас. Це також це, ну, завдяки їм ми теж показали характер, що вони нас дуже підтримували. Так що велика їм подяка.
Сергій Іванович, е, нічия із Вікторією для вас позитивний результат чи негативний?
Звичайно, нам потрібно фу, перемагати, але сьогодні ми проявили характер, зрівняли рахунок. Ну, в принципі, в кінці ще могли добитись перемоги, але результат, який є, такий ми сприймаємо. Все, дякую.
Анатолій Безсмертний, головний тренер Вікторії Суми. Ваш коментар після гри.
Ну, я рахую, що сьогодні була бойова гра, да. От, е, і по грі що сказати, десь певні корективи внесла е, погода. От. Е, Ну, я рахую, як говорити про нашу команду, то ми провели непоганий матч, але в другому таймі, е, десь в кінці другого тайму Поділля е, на нас такий тиск создала, і ми десь дрогнули. Хоч по грі до хлопців нема питань, бо перший тайм був дуже непоганий в нашому виконанні, і початок другого тайму був хороший. От, і був момент, коли ми, ми могли в ніча там забити другий м'яч, і, можна сказати, бо гру було зроблено. От, але ну, сталося так, як сталося.
Ваша команда забила на початку другого тайму. Що сказали хлопцям в перерві? Як налаштовували на другий тайм?
Робити те, що, те, що вони робили в першому таймі.